Доброго раночку вам, дорогі мої підписники і гості каналу. Ніч була дуже недоброю, тож нехай і ранок, і день буде добрим. Сьогодні субота, це означає, що ми готуємо обід разом, і я хочу вас надихнути оцими гарними квітами, які надарували моєму чоловікові. Вітала його із знаменитою подією в його житті. Оці квіти залишаю тут вам. У нас сьогодні готуємо обід разом і будемо готувати обід разом. Хто слідкує за моїми відео, я показувала, як ми купили таку гарну курочку, бройлерку, домашню, жовтеньку, гарненьку. І що я хотіла з неї приготувати. Половину я розрізала порційно, порозкладала, а це захотілося такої просто засмажити гарненько в духовці і з'їсти. Але передумала на ходу. Тому сьогодні хочу показати вам, як з цієї половинки курочки можна приготувати на декілька днів декілька страв. Такий економ-варіант, бюджетний варіант. Сказати, що курочка бюджетна, не скажу, але все-таки сто п'ятдесят гривень за кілограм у магазині це дорожче. Тому і якщо взяти цю цілу курку і розділити її на частини, так як я розділила, і вистачить нам на два тижні їсти, то я думаю, що все-таки це бюджетно. Що я хочу зробити? Я поставила воду, у мене тут чотири літри, шестилітрова каструля, чотири літри. Бульйону я буду робити багато. Що я буду робити? Кидаю курочку, кидаю в бульйон цибульку і вкидаю в бульйон селеру. І буду відварювати до напівготовності м'яса, не до кінця. Це не півгодини і це не година. Я ніколи куряче м'ясо, навіть магазинне, не готую за двадцять хвилин, так як рекомендують. То не м'ясо, то резина. Готую завжди довго, щоб воно розімліло, щоб воно було дуже смачне. Курочка ця буде готуватися годину. Вона буде готуватись годину, потім я її витягну. І що буду робити далі, я вам все це покажу. У нас це буде курочка на бульйон відварена, потім в бульйон я вкидаю картоплю і отаку домашню локшину. Це такий буде супчик у нас дуже смачненький, такий, ну, він буде легкий, тому що засмажки в ньому не буде, навіть зелені в ньому не буде. Потім будемо додавати, якщо нам захочеться. Просто жовтеньке, захотілося домашньої локшинки і з часничком. Е, частинка курочки піде, я покажу на що, а частинку можна залишити і потім знову я ж таки розкажу на що. І от ця частинка, яку я буду запікати, потрібен буде соус. У мене це Класичний соєвий, це гірчиця, це сушений чесничок, це медок і майонез. Оце все я зроблю такий, і сіль, перчик. Оце я зроблю такий маринад, замариную цю курочку, там частинку стегенця, це з цим усім. Замариную, воно по півгодинки і в духовочку. І в нас вийде три гарні, смачні страви. Можна більше, хто як хоче. Ось так водичка закипає і кидаємо курочку. І, звичайно ж, куди без ранкової кави. Ранкова кава то як релакс, не як їжа, не як перекус. Я вже казала неодноразово, що для мене це сам процес заварити каву, я розчину не п'ю, а заварити каву, це, ну, такий процес дуже гарний. І потім, коли п'ю там п'ять хвилиночок, якісь роздуми, якісь там плани на день, тому що поки ми живемо, ми плануємо. Вороги біснуються, а життя продовжується. Тож треба жити, а жити, то готувати їсти і робити все, що від нас взагалі залежить, що ми можемо. Ми можемо, маємо це робити. Садити, сіяти, прикрашати свій дім біля будинку, якийсь, щоб люди могли, навіть перехожі, проходити повз ваш двір і дивитися на квіти, і хоч трішечки ловити якийсь позитив і ним жити. Ну і готувати їсти, з чого є, і теж вкладати всю свою любов. Інакше як ми можемо показати своїм рідним і близьким, що ми їх любимо. І для перемоги, для миру, що ми можемо зробити? Я вам можу порадити одне. Кожного є як не блискавка, то оперативні новини, то якісь там ще новини. І коли ви дивитеся, що десь там летить кудись, просто моліться за те місто і за людей того міста, щоб не було людських жертв, щоб не було руйнувань. Просто моліться. Це не за ваше місто, якщо це не в вашому місті, а десь далеко, але там живуть наші українські люди. Тож молимося, чим більше молитв, тим краще. Якщо на кожне вікно поставити свічку, що та свічка може дати? Що може дати маленька свічка? Вона не освітить нічого там поблизу. Але коли на цілий квартал, на кожне вікно поставити свічку, перехожий, який буде йти, він не заблукає. Так і наші молитви. Кожного дому лється до неба молитва. Ми просимо про мир, і я знаю, що він прийде. Як він прийде? Я знаю, що в кожного з нас вже багато планів змінилося, багато бажань вже змінилося, але мир потрібен усім. П'ю каву, поки водичка закипає, і буде далі.
Так, водичка закипіла. Ми закладаємо туди вимиту курочку, гарно вимочену. Я завжди м'ясо закладаю у окріп, не в холодну воду. Чому? Е, тому що, коли я в окріп кладу, запечатується білок. Білок запечатується, він дуже корисний. Коли ж ви викладаєте в холодну воду, весь цей білок перетворюється в шумовиння, і ми знімаємо. Знімаємо ми не просто шумовиння, ми знімаємо і викидаємо корисний білок. Коли ви вкидаєте в окріп, запечатується білок. Е, кажуть, що коли в холодну воду смачний бульйон, коли в гарячу смачне м'ясо, я закладаю в окріп і варю довго. І коли я варю довго, це я буду запікати курочку, тому я буду варити менше. І то подивлюся. Я сказала годину, може півтори години буду варити. Але коли я варю довго, смачний і бульйон, і смачне дуже м'ясо. А головне, що залишається дуже корисний білок. Цибульку я ось так не до кінця на чотири частиночки і шматочок селери. Я шматочок селери цього разу різати не буду. Я завжди показую, як я нарізаю, кидаю. Це я нарізати не буду, я його потім витягну, тому що це в нас буде супчик із макаронними виробами, з такою локшиною домашньою, тому тут не потрібно. Ось так. А ось таку кидаю ціленьку. Не всолю поки що нічого. І десь годинку, а через годинку будемо далі працювати. А поки в нас курочка вариться, а ми робимо маринад для курочки для нашої. Я беру дві столові ложки майонезу, наливаю столову ложку соєвого соусу, ось так, чайну ложку таку гарненьку меду. Мед розтоплювати або на водяній бані, або так, як у мене стоїть ось баночки біля плити, він просто не загусає. Угу. Тому що якщо розтоплювати у мікрохвильовці, він втрачає свої смакові якості і взагалі стає некорисний. Чайну ложку такої ароматної, неміцної гірчички. Гірчичку облизувати не буду. <laughs> Десь чайну ложку додаю сушеного часничку і додаю ось так трішечки лимонного соку, неповну столову ложку. Свіжемелений перчик. Можна приправу до курки, якщо ви полюбляєте. І присолюємо. Небагато, тому що в нас тут є соєвий соус. І все гарненько змішуємо. Ось такий він робиться соус, такий як емульсія. Ось так. Він дуже ароматний і дуже смачний. Потрібно скуштувати на смак, щоб він був трішечки такий ніби солодкуватий. М-м-м. Ой, яка смакота. Відставляємо. Закипає наш бульйон. Я зараз покажу вам, що шумовиння зовсім немає. Ось дивіться, бульйон закипає, а шумовиння білого такої піни бурої грязної немає. Тому що ми поклали в окріп, і поки воно закипає, білок уже запечатався. Закриваю, прикручую і на годинку, а то й більше, забуваємо. Потрібно, щоб воно тільки-тільки так ледве-ледве булькало. Ось так. Бульйон наш, <coughs> бульйон наш помалесенько кипить. Час його присолити. Ось так я додаю таку столову ложку без гірки. Бульйон дуже виходить насичений. Я додавати лаврове листя, духмяний перець не буду, по тій причині, що я буду варити макаронні вироби. А макаронні вироби і духмяний перець і лаврове листя не дружаться. В єдиному варіанті це коли готується шурпа, там такі ніби галушечки у бульйоні, і там додається багато лаврового листя, духмяний перець і чесник. В інших, ну, по бажанню, звичайно, як ви хочете, але по технологіям, то там, де макаронні вироби, борошняні вироби, то туди не кидається лаврове листя, духмяний перець. Посолить посолила. Декілька хвилиночок іще і будемо витягувати курочку. Ось вона вже м'якенька. Готується вона годину. Ось так. Вона вже гарненька, м'якенька, гарно пролазить і е, вже не витікає ніяка рідина бура, а витікає жирок. Оце ознака готовності. Ще із сіллю нехай трішечки приготується, а бульйон такий жовтенький, дуже смачний. Ось такий бульйон жовтенький, камера не передає, освітлення недостатньо, але дуже ось такий жовтенький, гарненький.
Поки ще декілька хвилиночок докипає м'ясо, ми нарізаємо картоплю. Картоплю нарізаю не дуже дрібно, тому що я буду її приминати. Картоплі я небагато. Три здорові картоплини, цього буде достатньо. Взагалі-то я полюбляю на бульйоні саму цю локшину навіть без картоплі зовсім. Але це такий більш такий варіант буде, щоб надовше вистачило. М'ясо забираємо, цибулю витягуємо, вона нам не, не, не потрібна. Селера віддала своє все. І витягуємо, а аромат який. І ось так витягуємо курочку. І ось тут ще один такий варіант. У мене тут чотири літри бульйону. Смачного наваристого бульйону. Я забираю в іншу каструлю. Половину забираю, а половину залишиться. Я його просто заморозю і потім використаю іще в якийсь колись супчик. Ось так. Відставляю, нехай охолоняє, а цей ставлю на газ, нехай закипає, і кидаємо сюди картоплю. Кидаю картоплю, водичка в нас присолена, лаврове листя спеції не додаємо. Чекаємо, поки звариться картопля. Так, що ми робимо далі? А далі нам потрібно вирізати обережно філе. Ось так, куряче філе відварене майже. Відставляємо. У нас залишається ось така гарненький шматочок такий. І трішечки філе, і крило, і ось таке стегно залишається нам запекти. Беремо цей соус, поливаємо ним курочку, гарненько натираємо з усіх сторін. Ось так. Шкурочку ми вирізали, філе вирізали, а шкурочка нам оця пригодиться. Отак. Беремо деко, викладаємо туди курочку і заливаємо ось цим маринадом.
Ось так. Тут таке гарне стегно, крило, ось м'якоті тут багатенько, так що нам з коляні вистачить. Ось так. І через деякий час потрібно буде перевернути, щоб вона в тому соусі і купалася. І ставлю в розігріту духовку. Поки закипає картопля, ми передвигаємо її на другий вогонь. Ось так. А тут ставимо, нам потрібно відварити макарони. І перебиваємо м'ясо. Філе, яке відварене. Так, нарізаємо його на шматки невеличкі. І відправляємо в подрібнювач або в м'ясорубку. І перебиваємо, щоб були такі невеличкі шматочки. Ось так швидко впоралось, дивіться. Ось так, щоб все-таки видно було, що це м'ясо, ось такими шматочками. Я відварила ось такі макарони, малесенькі, такі, я навіть не знаю, як вони називаються такі. Макарони в нас готові, відставляємо, ставимо сковорідку, наливаємо трішечки олії і нарізаємо цибульку на засмажку. Сковорідка розігрілась, нам потрібно цибульку підсмажити до золотистого кольору. Ось цибулька почала золотитись, додаємо туди вершкового масла, це щоб наша така до макаронів, доба, добавка до макаронів була соковитішою, тому що філе воно дуже таке прісне, сухе. Ми зробимо, щоб було соковито нам. Додали вершкового масличка, цибулька почала золотитись. От, хвилиночку. Масло розпустилось і подружилося з цибулькою. Додаю фарш, який ми перемололи із відвареної курячої грудки. Гарненько змішуємо. Я додаю сушеного чесничку, небагато. Обов'язково мелений перчик. Без нього ніяк і нікуди.
І, звичайно ж, присолюємо. Макарони в нас само по собі посолені, нам потрібно присолити оцей смачненький фарш. Все змішуємо, хвилиночку підсмажуємо. Дуже ароматна така виходить у нас. До макарони по-флотськи не назвеш, але макарони в нас будуть із таким смачненькою доповненням таким. Нам потрібно просмажити фарш до тих пір, поки він буде зовсім готовий. Ми пам'ятаємо, що в нас курочку ми не повністю приготували, тому фарш смажимо. Прикручуємо вогонь і на такому невеличкому вогні просмажуємо до готовності. Тим часом, що у нас тут картопля, ще сира, ще декілька хвилиночок, і я буду її приминати товкачиком. А щоб наша начинка така м'ясна була соковитіша, я додаю курячий бульйон, який у нас залишився. Ось так. І прокипить дві-три хвилинки разом, щоб було м'якішеньке. І додаю до макаронів і декілька з макаронами, декілька хвилиночок протушкую. Я хочу вам показати, який чесник я буду використовувати. Я показувала весною, коли залишається чесник, щоб він не пересихав. Я ось так його перебиваю і складаю отакі контейнери для льоду і заморожую у морозильній камері. Потім, коли мені потрібно, я ось так легенько дістається він. Ось так мені потрібно буде два штучки. Два такі кубики чесничку. Він як, як свіжий, кидаєш його в страву, він зовсім свіжий. Ось такий в Аврорі купила, мені сподобалось. Тут можна відкривати, можна закривати. Я закриваю, тому що це чесник, щоб він не розповсюджувався по всій морозильній камері. Ось такий. Так, фарш наш готовий. Передвигаємо назад макарони. Висипаю до макаронів, змішуємо. Декілька хвилиночок і страва наша одна готова. Ось так. Аромат стоїть. Потім, уже, як уже страва буде готова, будете подавати на стіл. Якщо є сир, можна потерти сир зверху. І це буде взагалі і ситно, апетитно і дуже-дуже смачно. Ось так декілька хвилиночок разом подружаться і вимикаємо. І тим часом переминаємо картоплю. Її не потрібно м'яти, щоб вона була пюре, але щоб вона була та більшенька, та меншенька.
Ось так. Бачите, ця зовсім дрібненька, та крупніша. Так, набагато смачніше. Ось і все. Куштуємо на сіль. Потрібно солі додати. Десь отак третю частинку я додаю. Ця локшина ось така довга, але ми так не полюбляємо, тому я її буду переламувати ось так, навпіл. Буде коротша і буде зручніше її їсти. Дуже густим я робити цей такий бульйон, суп-бульйон не буду. Колись діти як росли, отакий супчик я готувала, а вони казали, з ложки висять ножки. І додаю чесничок. Якраз чесничок розтане і буде готова наша локшина. Все. Макарони вимикаю. Дуже смачні, дуже ароматні. Вимикаємо. Що наш супчик? Що тут наш супчик? Ви подивіться, який він жовтенький. І отак кипить. Ледве-ледве кипить. Отакий він на густоту. Ще він трішечки постоє, загусне, тому що локшинка все рівно трішечки розбухне. Зелені я додавати не буду ніякої. Хочеться саме такого смаку курячого бульйону і з часничком. А пахне. А, пам'ятаю, це такий аромат дитинства, коли бабуня готувала на кабиці. Курей бігало повен двір. М-м-м. Це була не проблема. А ще домашня локшина бабуниними руцями замісена. Ой, смакота. Декілька хвилиночок вимикаю. Макарони у нас готові, і курочку з духовки я вже теж вимкнула. Хвилиночку і насипаю.
Ось що ми з вами приготували. Запечена гарненька така четвертинка з крилишком, трішечки м'яса. У нас сьогодні ми будемо обідати з огірочком, з помідорчиком. Ось такі макарони по-флотськи, чи як хто називає. Макарони по-флотськи – це свинина або е, телятина якась. У нас це куряче філе підсмажене, дуже смачненьке. І ось такий гарний жовтенький супчик із часничком, із домашньою такою локшиною. Дуже ароматний і дуже смачний. Жовтенького кольору. І вийшло літр у нас залишилося бульйону десь на наступний раз. Ось така вийшла смакота в нас. Ось такий у нас гарний стіл до обіду. Я знаю цей смак. Хто не готував ніколи, приготуйте. Все дуже просто і дуже-дуже смачно. Це смак дитинства. Саме коли ця лапш... така локшина звисає, з ложки висять ножки. Дуже смачно. Угу. Макарони дуже смачні. Бульйон на наступний раз, його можна навіть пити. Ну і, звичайно ж, ароматна рум'яна курочка. Це теж я давно хотіла. А, один недолік – гаряча. А, але ж смачна. Угу. Дуже смачний вийшов обід. Можна приготувати, так як я сьогодні, все відразу. Але я це готувала для того, щоб показати вам. Можна в один день приготувати такий суп. На наступний день приготувати ось такі макарони. І можна ще на один день засмажити отаку курочку. У вас вийде на три дні для вашої сім'ї смачненьке із м'ясом, поживна і корисна їжа. Ось так. Так що готуйте, нехай вам смакує. А я скажу, як завжди кажу вам. Я вважаю це своїм обов'язком. Нехай Господь благословляє кожного з вас і береже. І щоб ви жили в своїх домівках. І хто не дома, щоб ви повернулися в свої домівки. Щоб у вас було що готувати, для кого готувати і де готувати. Щоб ви ніколи не були залишеними, щоб не були одинокими. Щоб ніколи нікому не були обузою, тягарем якимсь. Щоб ви спілкувалися зі своїми рідними.
Навіть якщо вони зараз далеко, то є інтернет, є якісь інші зв'язки там, можна зв'язуватися з ними, щоб ви тримали з ними зв'язок. Знову ж таки, нехай Господь благословляє вас кожного і береже надприродно. Молимося всі гуртом, хто як може, хто як знає. Молимося до нашого Бога, Батька про мир. Мир в Україні. А з вами, як завжди, я, Любов, і я вірю, сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемося.